На вторинному житлі, як завжди, все непросто. По геометрії стін, стелі ми вирішили, в нас паралель, перпендикуляр, стеля, так, там дуже багато підшивки, різні висоти, опуски. Ми максимально поприжимались, врахували всі критичні елементи. В нас по факту десь плюс-мінус три п'ятдесят висота стелі є. Але з підлогою складніша ситуація, тому що ми не хочемо витрачати дуже багато ресурсів, але в той же час ми хочемо зробити шумоізоляцію. Тому ми вирішили, ми відносно основи, яка в нас є, тут раніше паркетна дошка була, зараз бачимо фанера, яка трошечки з клеєм, її підчищаємо, далі шумоізоляційна резина, далі триплекс плита, далі фанера і далі вже буде паркетна дошка вкладатись. Але в нас був по об'єкту загальний метр. Він плюс-мінус плаває, тому що ця підлога, яка була, вона не ідеальна рівна була. Дерев'яні перекриття і так далі, дуже багато аспектів. Що нам найважливіше зараз дотриматись? Там, де в нас різні покриття, тут в нас буде плитка, паркетна дошка, щоб саме в нас ці стики були в одній висоті знаходились. Але ми можемо побачити, ми зараз для того, щоб заливати стяжку, пройшлись, повиставляли відмітки. В нас від загального нуля вже різниця в міліметр в цьому місці ми бачимо. В цьому місці ми бачимо нас, тільки ми зараз лазер не закриємо, вісім міліметрів. Далі в нас теж близько двох міліметрів. І таким чином, найголовніше, поєднуємо вже а, різні покриття безпосередньо в межах їх примикання один до одного. А, і все. А так, через те, що площа велика, це буде не таким критичним аспектом.